І всім привіт! З вами я, Emka, і ви на моєму відеоканалі. Сьогодні в нас новий пакетик, це є корівка. І тут одні корівки, я не хотіла просто робити пакетики, але в нас там підписані корівки. І ви вже маєте знати, що це. Якщо ви забули, нагадую. Оце от тваринки. Це от мої улюблені супергерої, а це от нова колекція корівки. Зараз будемо брати наш. Давайте зараз виберемо, які будемо розпаковувати. Давайте голубий, мені дуже більше подобає. Потім. Ой. Зараз, зачекайте, ви вже побачили, але. Оце от таке чорне сердечко, наше шкіри. І мені давайте два пакетика, щоб був один. Давайте візьмемо чорний і рожевий. Ай. Зараз їх розріжу. От і я вже розрізала. І залишається останнє, робимо нову колекцію. Зараз будемо. Давайте візьмемо свій скетчбук і там зразу відкриємо. Беремо скетчбук. Вот, отакий у нас він. І отут давайте зразу заповнимо мої улюблені герої. От отакі у нас тут тваринки, а тут мої улюблені герої. Нам випав Грінч і Май Мелоді. І тут котик гарний. Зараз будемо відкривати чорний пакетик. Зараз розріжу і нам скотч, тому що, пам'ятаєте, в мене тут тепер на корівках в мене є скотч, так що не будемо переходити. Вот і в нас в чорному пакетику випала Куромі, який то номер другий. Другий, о, бачите, у нас My Melody і Куромі. Зараз будемо відкріплювати. О, все. Вот тут. Ой. Проблема. О.
Отакого хай буде. І зараз будемо відкривати, типу, як фіолетовий пакетик. Я думаю, що ми не розрізали фігурку. Пишіть в коментарях, хто може випасти нам з, типу, як фіолетового пакетика. Я думаю, що такого самого кольору My Melody, і то вже не вона. Але багато персонажів, так що Грінч, а тут Амням. Тут ми такого намалювали, тому що у нього очі, а Грінч весь зелений і не хотілося повторювати. Ой. Зараз будемо приклеювати. От і вже приклеюємо ківі номерок 5. Думайте, пишіть, ну, в мене нема коментарів, вони не хочуть розблокувати. Так що не знаю, де вам треба писати. Тоді, знаєте, я вас всіх люблю. І передаю Елкі привіт, дякую за рекомендацію. І ми вже відкриваємо такий голубий знак питання. Тваринка, ну, вроді би є якась голуба. Або медуза, або ті вже італійські меми дійшли до акули тралолела тралола. Я думаю, чи зробити колекцію тих італійських мемів на 10 підписників. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. Я буду дуже рада. Зараз треба зняти. Ось все. І в нас випав такий зайчик на тваринки. Номерок у нас 1. Вот. Перегортаємо сторінку. Отут я сьогодні робила ту корівку. Ну, вибачте, фон отакий, тому що я не хотіла нічого робити. Але я пообіцяла Алці, що я зроблю, ну, зараз сьогодні відеоролик. І зараз будемо розпаковувати. Я казала, що у нас буде нова колекція.
Ну, я таку розірвала. Я думаю, що треба краще відрізати. На. Зараз в рандом витягаємо. Рандом витягаємо. І у нас такі от типу Орео. Бачите, типу як Орео, але вона якась дуже типу какао, і тут Орео. Ото корівка. І це номер 3. Нам давайте, якщо 7, давайте по 2 візьмемо. Бо тут така прикольна колекція, що я сама вавкала, коли її робила. І зараз витягуємо. Ой. І така от корівка дуже гарна. Вона, типу, як художник. І вона тут намалювала, типу, дизайн пензликом. Бачите, в неї навіть є капелюшок. Вона вся брудна. Який у нас номер 1? Вау. Зараз будемо її відкривати. Во. Отака прикольна. У нас одна на одній. Тут трійка була, тут двійка. І всім па-па!